чотирнадцята година в Україні, на каналі один плюс один триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька, і ми зараз розпочинаємо випуск Т С Н. По чотири десятки штурмів щодня нині фіксують у Генштабі на Гуляйпільському та Покровському напрямках. Ситуація на цих двох відтинках фронту нині найскладніша. Ворог настирливо лізе вперед і на Костянтинівському, Олександрівському, Лиманському та Слов'янському напрямках. Ну а ще не полишає надії загарбати більше в районах Вовчанська та Куп'янська. Росіяни із неба скидають авіабомби та ракети. До двох сотень за добу гатять із землі понад три тисячі вісімсот разів та запускають майже по сім тисяч дронів у бік позицій українських військових. Утім, на все мають нещадну відповідь. Наші ракетні війська, авіація та артилерія стабільно нищать пункти управління росіян, їхню зброю та інші об'єкти. Ну а загалом за день захисники відбили сто дев'яносто одну атаку окупантів. Троє поліцейських поранені внаслідок російської атаки на Запоріжжі. У Воздвиженці окупанти вдарили еф пі ві-дроном по службовій автівці. Пораненим правоохоронцям надають медичну допомогу. Ще один чоловік загинув від ворожого обстрілу обласного центру. Загалом упродовж доби окупанти завдали по області понад вісімсот ударів. Загиблий та п'ятеро поранених на Херсонщині. У Дар'ївській громаді ворожі дрони напередодні влучили у пункт видачі гуманітарки. Загинув чоловік, ще двоє цивільних поранені. На трасі поблизу Берислава російський безпілотник атакував місцевого жителя. У чоловіка уламкові поранення. У Херсоні окупанти обстріляли лікарню. Вибухових травм зазнали дві жінки, одна із них – медпрацівниця. Від авіаудару загинула людина у Добропіллі на Донеччині. Ворог скинув на місто дві керовані авіабомби, поруйновані п'ять житлових будинків. Через атаки безпілотників пошкоджені бізнес-центр у Краматорську, багатоповерхівка у Дружківці та об'єкт інфраструктури у Миколаївці. Двоє потерпілих у Харкові. Чоловік та жінка дістали поранення внаслідок обстрілів напередодні. Продовж доби окупанти тероризували чотири населених пункти області, били безпілотниками та випустили п'ять ракет. На Сумщині росіяни поцілили по лісництву у Тростянецькій громаді. Надзвичайники гасили там пожежу та рятували автопарк. У Шостці ворожий безпілотник зруйнував об'єкт інфраструктури. Пошкоджено також лікарню, церкву та будинки. Ще кілька дронів атакували Суми та передмістя. Шість будинків понівечено, побито авто. Це наслідки обстрілів Нікопольського району на Дніпропетровщині. Із понівеченої оселі рятувальники вивели подружжя літнього віку. Вони не могли вибратися самі. По Синельниківському району окупанти вгатили безпілотниками, побито приватний будинок та газогін. Вночі авіабомби, вдень артилерія та дрони. Так живе селище Кушугум на Запоріжжі. Цивільні дедалі частіше стають мішенями для російських еф пі ві-дронів. З околиць почали виїжджати люди. Дорога повз селище – один із головних логістичних шляхів до прифронтової Малокатеринівки. Тож цей напрямок, кажуть військові, під посиленим захистом. І більше про життя на межі з війною знає кореспондентка Т С Н Дар'я Назарова.
Околиці Кушугума. Колись тут вирувало життя, а тепер на цих спорожнілих вулицях можемо зустріти поодиноких людей, які через війну вимушені покинути свої домівки.
Це мій останній приїзд за речами, а живу я в Запоріжжі у гуртожитку. В Осетрівці залишилося з десяток людей, або божевільних, або тих, кому нема куди їхати.
Чоловік вже вдруге тікає від війни. Сам з Кам'янського, яке зараз окуповане росіянами. Розповідає, засвоїв жорстокий урок. Треба вчасно виїжджати.
Виходив під скаженим обстрілом під градом з Кам'янського, дивом врятувався тоді.
Проте і в Кушугумі теж стає надто гучно. Основна загроза з неба – це дрони та керовані авіабомби. Що ближче до околиць, то більша небезпека.
Якщо вже проїхати трішки вперед на декілька кілометрів, в принципі, будь-яка машина, яка їде, незалежно від того, чи вона військова чи цивільна, вона стане, ну, об'єктом для ворожого удару.
Від ворожих дронів рятують мобільно-вогневі групи, які цілодобово чергують біля селища, додає захисту і тунель. Антидронова сітка, або як її звично називають, тунель життя. Саме він рятує не лише наших військових, а й цивільних, на яких почали активніше полювати росіяни.
Один військовослужбовець там розказував, як дійсно цей антидроновий тунель спас їм дванадцять життів. От. Ну а взагалі це поставлена задача, задача виконується, ми ставимо.
Встановлювала антидроновий захист Державна спецслужба транспорту. За цей рік на Запоріжжі звели понад сто кілометрів таких тунелей. Він зупинив чимало російських дронів.
Був знищений групою розмінування. Відповідно, це ще раз доказує ефективність цього захисту.
Тобто його просто розстріляли, правильно я розумію?
Його як мінімум не, небезпечно розміновувати вручну, тому безпечніше просто його розстріляти, а потім ту дірку залатати і все.
На сусідній вулиці чутно роботу мобільно-вогневих груп. По населеному пункту росіяни запускають одразу декілька дронів. Мішені переважно цивільні.
Ребята, вон там, де трансформатор. Ага. Тільки що по мені дрон ударив. Молнія, лежать запчасті, там валяються моторчики.
Миколу Степановича атакувала російська молнія менш ніж в кілометрі від нас.
Дрон прямо над машиною, там чотири метри буквально від машини. Та я живу тут, от, мій будинок тут рядышком. То вони давно літають. І біля мене і КАБ зривався, і, і молнія, і по мені скид робили.
Зовсім іншу картину бачимо тут, у центрі Кушугуму. Попри повітряну тривогу та загрозу кабів, тут триває життя. Люди ходять до магазинів та на зупинках чекають на свій транспорт. Попри страх та загрози, щотижня до місцевої крамниці завозять хліб.
Не лякаємося, що робити? Нема вибору, та й все возимо.
Пан Анатолій чекає на маршрутку, їхатиме у місто. Каже, з дружиною евакуювався місяць тому з сусідньої Малокатеринівки. Вже не хоче кудись їхати.
Думаю, може, остановиться. Жалко було там все оставляти. Ми скільки старалися нажити це все, построїти, а зараз все бросили. Все, ми нічого не вивезли, все осталося.
Вдома востаннє був п'ятого грудня. Тепер будинок зруйновано, на місці села зона активних бойових дій.
Це вже третій прильот.
І зараз від нього нічого не залишилось.
Там тільки котики і собачки осталися. Жалею, що не можу їх піти покормити. Ер ес зе ве що наробило.
Як війна дійде і до Кушугуму, зізнається, не знає, куди виїжджати. В новому році мріє повернутися у своє, хоч і зруйноване, але таке рідне село. Дар'я Назарова, Іван Хорошко, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
Уразили цілей Росії на двадцять мільярдів доларів. Так, сім місяців від моменту створення підсумували сили безпілотних систем. За цей час під, підрозділи С Б С здійснили понад вісімсот тисяч бойових вильотів, уразили п'ятсот тридцять два ворожих танки, близько двох із половиною тисяч гармат та гаубиць і понад тринадцять тисяч одиниць техніки окупантів. Завдяки дронам відомства ворожа армія щомісяця втрачає орієнтовно три мільярди доларів. Головнокомандувач Сирський раніше зазначав, що шістдесят відсотків від усіх уражень на фронті завдають саме за допомогою безпілотників. І якщо підрахувати, скільки їх запускають, ця цифра буде близькою до п'яти тисяч щодня. Цієї ночі ворог завдав дронових та артилерійських ударів по енергооб'єктах у кількох регіонах країни, повідомляють в Укренерго. Внаслідок цього на ранок без світла залишилися абоненти у Харківській і Донецькій областях. Також ще від учора майже повністю знеструмлене місто Славутич на Чернігівщині. Відновлювальні роботи тривають там, де дозволяють безпекові умови. Через пошкоджену енергетичну інфраструктуру в усіх регіонах України сьогодні застосовують графіки обмеження потужності для промисловості і погодинні відключення для населення. У кількох областях на ранок застосовані аварійні відключення. Натомість лівий берег Києва цієї ночі повернувся до графіків. Екстрені відключення скасували. Проте енергетики закликають до ощадливого енергоспоживання та користування потужними електроприладами після двадцять третьої години. Фіналізація гарантій безпеки та перспективи завершення війни. Сьогодні в Парижі відбудеться зустріч коаліції охочих на рівні світових лідерів. Президент України Володимир Зеленський вже прибув до французької столиці. Спершу він матиме розмову віч-на-віч із президентом Еммануелем Макроном. Також у планах переговори із генсеком НАТО Марком Рютте, а потім уже коаліція охочих. Допомогти Україні гарантувати безпеку після перемир'я зголосилися двадцять сім країн. Хто військами, хто зброєю, хто грошима. Головна мета, як раніше заявляв Зеленський, це фіналізація документа про гарантії, які б можна було представити потім на переговорах із Дональдом Трампом.
До речі, відомо вже, що на цю зустріч прибуде і американська делегація, яка складатиметься з перемовників спецпосланця Трампа Стіва Віткофа та його зятя Джареда Кушнера. Будуть також очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та очільник ем зе ес Туреччини Хакан Фідан. Головні пріоритети сьогоднішніх переговорів Зеленський оголосив напередодні у традиційному вечірньому зверненні. Венесуельський диктатор Ніколас Мадуро і його дружина Силія Флорес постали напередодні перед судом у Нью-Йорку. Відео та фотозйомка у залі засідань заборонені, є лише замальовки. Мадуро і Флорес висунуто обвинувачення в організації наркотрафіку у США, за що їм обом загрожує від десяти років тюрми до пожиттєвого позбавлення волі. Вини вони не визнали. Мадуро назвав себе чинним викраденим президентом Венесуели і військовополоненим. Цього разу адвокати підсудних не порушували питання про звільнення під заставу, але воно може постати на наступному засіданні, призначеному уже на сімнадцяте березня. Тим часом генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш назвав військову операцію США у Венесуелі небезпечним прецедентом і висловив занепокоєння недотриманням норм міжнародного права. На екстреному засіданні Ради безпеки ООН увагу на це звернули також представники Франції та Великобританії, зазначивши, що у Венесуелі якнайшвидше має відбутися мирний транзит влади. А от постпред Росії не стримувався, звинуватив США у міжнародному розбої, поверненні до ролі світового жандарма і закликав звільнити Мадуро. Представники Конгресу Сполучених Штатів напередодні отримали брифінги від адміністрації Трампа і зробили висновок: поки що жодних покрокових планів на майбутнє Венесуели не існує. Трамп заявив, що наразі за країну відповідає він, і пригрозив іншим сусідам, яким він невдоволений, зокрема Колумбії та Мексиці, і повторив, що США потрібна Гренландія. Чи вплинула Нобелівська премія миру на те, хто очолив Венесуелу? Видання «Вашингтон Пост» певне, що Дональд Трамп не підтримав лідерку венесуельської опозиції, бо та отримала нагороду, яку хотів він. Співрозмовники видання у Білому домі наголосили, якби восени Марія Мачадо відмовилася від Нобелівки, заявивши, що нагорода належить Трампу, то зараз вже керувала би Венесуелою. Натомість опозиціонерка присвятила нагороду президенту США та поговорила із ним телефоном. Нині ж, після того, як американці викрали венесуельського диктатора Ніколаса Мадуро, політикиня планує повернутися до Венесуели та пропонує розділити Нобелівку із Трампом. Сам президент США тим часом заявив, що Марія Мачадо не має підтримки або поваги у державі, і це дуже здивувало соратників опозиціонерки. Венесуелу наразі контролює віце-президентка, яка напередодні склала присягу. Закиди, що Нобелівка вплинула на його політику щодо Каракаса, сам Трамп публічно відкидає.
Вхурделило одразу у кількох областях через сніг. Складна ситуація на дорогах. У посиленому режимі працюють дорожні служби на Прикарпатті. Там після сильних снігопадів подекуди пройшов крижаний дощ, і це спричинило ожеледицю на шляхах. Складна ситуація на Вишківському перевалі та у напрямку Рогатина. Наразі в області вивели на дороги тридцять п'ять одиниць спецтехніки, ще два десятки на поготові, якщо погода погіршиться. На сусідній Буковині після снігопадів ситуацію ускладнив густий туман. Дороги вкрилися крижаною кіркою. Відночі дорожні служби на посиленому чергуванні. І станом на цей час усі дороги державного значення та перевали в обох областях проїзні. Втім, поліція закликає водіїв їхати дуже обережно. Засипало снігом і Харківщину, там подекуди він теж перейшов у дощ, що спричинило ожеледицю через негоду і сильний вітер в області. Тож оголосили жовтий рівень небезпеки. Кілька потягів харківського напрямку курсують із запізненнями, повідомили в Укрзалізниці. Загалом від початку доби по країні зафіксовано уже понад двісті шістдесят дорожньо-транспортних пригод. Із них двадцять аварій у столиці, зазначають у патрульній поліції. Проте через негоду жодна із ділянок доріг не перекрита. Дорожники поки що встигають прибирати сніг. Немає обмежень і на в'їзд великогабаритного транспорту до великих міст. Але синоптики прогнозують негоду на найближчі кілька днів, тому можливе і погіршення ситуації на дорогах.
У випадку погіршення ситуації на, на е, дорогах і у випадку, якщо ми будемо бачити, що та чи інша ділянка потребує додаткових заходів, то буде прийнято рішення відповідно власниками, балансоутримувачами е, доріг, службою відновлення про е, тимчасове обмеження руху транспортних засобів. На даний момент таких ділянок немає.
Вже за тиждень Михайло Федоров має представити проєкти, які мають пришвидшити технологічний прорив на фронті. Це завдання від президента, який запропонував Федорову очолити Міністерство оборони. Напередодні президент і поки що перший віце-прем'єр-міністр та міністр цифрової трансформації зустрілися і обговорили зміни, які Міноборони має втілити найближчим часом. Публічної реакції на пропозицію Зеленського від Федорова не було, але після їхньої зустрічі президент у соцмережах написав, що розраховує, що парламент підтримає, далі цитата, таке посилення. Цими днями Зеленський запустив низку перезавантажень. Ще донедавна очільник розвідки Кирило Буданов уже працює на новій посаді голови Офісу президента. Замість нього ГУРом керує тепер Олег Іващенко, який ще кілька днів тому очолював службу зовнішньої розвідки. Колишній голова Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко, а тепер радник міністра внутрішніх справ України. А от обов'язки керівника відомства вже виконує Валерій Вавренюк. Напередодні соцмережі бурхливо відреагували ще на одну кадрову зміну. Із посади голови Служби безпеки України пішов генерал-лейтенант Василь Малюк. Хто очолить ес бе у, Зеленський не назвав, але відповідно до указу президента і доки Верховна Рада не проголосує, обов'язки голови ес бе у виконує Євген Хмара.
Начальник Центру спецоперацій А Служби безпеки України. І щойно стало це призначення, відомо, українці масово почали вітати нового очільника у соцмережах. Традиційно, з гумором, заодно помітили, що його ім'я збігається з іменем українського піаніста-віртуоза Євгена Хмари. Тож замість Хмари військового вітають Хмару композитора мемами із роялем у вікні кабінету ес бе у і закликами побільше спецоперацій із українським гімном на площі Москви. Хмара ж той, що композитор, зі свого боку жартома анонсував, вже починає готувати спецоперацію «Рояль». Сьогодні Україна відзначає водохреще. Це християнське свято належить до дванадцяти найважливіших у церкві. Це вже втретє його святкують шостого січня за новоюліанським календарем. У прифронтовому Запоріжжі сьогодні ще вдосвіта на центральному пляжі чергують карети швидкої, рятувальники та поліція. Попри мінусову температуру, містяни прийшли сюди, аби, як то кажуть, очистити душу і тіло. Хтось вірить у цілющі властивості води, хтось прийшов по адреналін. На випадок повітряної тривоги тут встановили мобільне укриття. Зранку на двох пляжах міста встигли зануритися зо три десятки людей. У Харкові масових заходів та організованих купань немає з міркувань безпеки. Однак у храмах відбуваються святкові богослужіння та освячення води. Люди приходять до церков і міських джерел невеликими групами, попри мороз і постійні обстріли. У Львові воду освячували на площі Ринок військові капелани. Така традиція у місті вже кілька років поспіль. На водохреща тут зібралися львів'яни і туристи. Резервуар із освяченою водою стоятиме на площі впродовж усього дня, аби всі охочі могли набрати воду для своїх рідних, які не змогли прийти на освячення. Натомість в ополонках у Львові ніхто не купається. У місті наголошують, така практика не є українською традицією. У Києві відкрито дванадцять офіційних локацій із ополонками. Там чергують рятувальники та розгорнуто палатки для обігріву. В столичному ікс-парку паралельно зі святковим купанням відбувається щорічний фестиваль «Моршфест». Опівдні ополонку для купання освятив священик, капелан із підрозділу «Лють». Охочих зануритися там чимало. Відкривали захід поранені українські захисники, які зараз проходять реабілітацію та відновлення. Але насправді Україні ніколи не була притаманна традиція купатися в ополонках на водохреще, каже релігієзнавець Андрій Ковальов. Цей чин був розповсюджений у південних православних країнах. Однак на початку дев'яностих минулого століття в Росії стрімко поширюється течія, яку пропагує Порфирій Іванов, це моржування з релігійним підтекстом. Мовляв, на богоявлення вода має магічні властивості і очищує людину, якщо та тричі занурюється в крижану воду. Це псевдотвердження приходить в Україну з території Росії. Зі справжнім святкуванням водохреща ця традиція не має нічого спільного насправді.
Жодне із історичних джерел нам не говорить про традицію пірнання в Україні на Богоявлення. Пізніше, у дев'яності роки, з, після краху Совєтського Союзу, Порфирій Іванов, він якраз е, е, започаткував таку ідею е, моржування. Ця ідея купання на Богоявлення і надання цьому певного е, релігійного відтінку. Та? Але дуже багато українців вважають, що це і є, в принципі, квінтесенція святкування цього дня. Насправді ж, православна, про православний, ну, називаємо це так, сценарій, так, святкування цього свята, він зовсім інший. Тобто напередодні Богоявлення відбувається велике освячення води. Квінтесенцією цього свята є участь вірних у літургії, причастя і зовсім про купання у цей день, особливе купання, занурення, православна церква нічого не говорить.
Багато сміху, поцілунки, зіркові актори. Це нова романтична комедія «Випробувальний термін». Її допрем'єрний показ зібрав повну залу в Івано-Франківську. Фільм розповідає про конкуренцію на роботі, професійні виклики та почуття, що виникають у найнеочікуваніший момент. І все це приправлене гумором. Творці комедії певнять, стрічка має всі шанси, аби стати улюбленою для різних поколінь глядачів, особливо у час свят. Адже історія життєва і легка. В українських кінотеатрах фільм «Випробувальний термін» з'явиться уже з восьмого січня. Тож своїми враженнями від стрічки поділилися перші глядачі.
Дуже-дуже класний фільм. Справді, актори такі неймовірно круті. Головний актор просто окрема подяка за емоції. Ну, настільки під час війни ще, напевно, не відпочивала.
Жінок ми однозначно будемо зваблювати дуже красивою, дуже щемкою романтикою. У нас фантастичні поцілунки, у нас, да, трошки спойлерів. А чоловіки будуть знаходити для себе смішні жарти, однозначно.
Ми не відділили себе і свою історію від наших реалій, тобто війна, важкі умови, треба шукати роботу, треба підтримувати своїх рідних. І на базі цього ми зробили ще і абсолютно людську історію, як люди закохуються, тому що жодна війна цього не відмінить.
Це все, що встигаю розповісти на цю мить, але побачимося вже в оновленому випуску Т С Н о п'ятнадцятій годині.